Три чернігівські пам'ятки національного значення – Спасо-Преображенський собор, Троїцький та Єлецький монастирі, за які вже в судовому порядку точаться суперечки між державою в особі заповідника Чернігів стародавній та У П Ц, висловила намір орендувати Православна церква України. За словами єпископа Чернігівського і Ніжинського Антонія, відповідні документи нині на розгляді у Фонді держмайна та Міністерстві культури. А на останньому засіданні священного синоду П Ц У двадцять восьмого березня були ухвалені постанови про утворення на базі двох комплексів чоловічих монастирів – Троїцько-Ільїнського та Єлецького Успенського.
Зараз в людей в свідомості все-таки прокидаються ті моменти, що ми є українцями і що ми повинні будувати українську державу. А основою української держави все-таки повинна бути українська помісна церква, яка не залежить від якихось векторів інших закордонних впливів на церкву, а через церкву, через діяльність пастирів на свідомість людей. І тому, коли ми дізналися про те, що держава хоче повернути собі Преображенський собор, Троїцький монастир і Єлецький, звичайно, ми для того, щоб утверджувати православну помісну церкву в Україні, прийняли таке рішення, що ми можемо претендувати на ці приміщення і відродити те духовне життя, яке проводилося в цих монастирях.
Антоній стверджує, йдеться про відновлення історичної справедливості і досягнення тієї самобутності, якої завжди прагнув український народ, поневолений спочатку Російською імперією, а потім Радянським Союзом. Свято-Іллінський монастир був зареєстрований ще на зорі незалежності, однак через аварійність Іллінської церкви в комплексі Антонієвих печер так і не був створений. Тому синод вирішив заснувати його як об'єднаний Троїцько-Іллінський, як це було історично, зробивши зміни до документів, аби потім мати можливість укласти договір про оренду з державою. Чоловічим раніше був і Єлецький Успенський монастир, і зараз серед монахів є охочі підв'язатися саме в цих святинях і відроджувати українську духовність і духовний подвиг на теренах Чернігова та Чернігівщини, каже єпископ. Водночас, якщо рішення про оренду буде прийняте на їхню користь, запевняє, вони відкриті і до вірян У П Ц, і до її священнослужителів.
Вже історично так склалося, є в Україні визнана церква, помісна православна, яка внесена до диптиху православних церков, є, являється п'ятнадцятою автокефальною церквою у світовому православ'ї. Ми надіємося, що Господь все зверне на те, що все буде єдина українська православна церква. І наші брати, які начебто не московський патріархат, і так вони себе називають, зможуть усвідомити і прийняти для себе рішення, якщо вони пастирі українського народу, пастирі громад Української церкви, якщо так вони себе називають, то вони все-таки залишаться з Україною і приймуть для себе рішення для того, щоб будувати одну церкву і не будуть служити якимось загарбницьким наративам наших північних сусідів.
Попри те, що У П Ц публічно позиціонує себе як українську церкву і де-юре прибрала у своєму статуті зв'язки з Москвою, де-факто за висновком релігієзнавчої експертизи Держслужби з питань свободи совісті, воно залишається складовою Російської православної церкви. Нагадаємо, договори оренди трьох вищезгаданих чернігівських пам'яток спливли ще у вересні дві тисячі двадцять першого, і до двадцять сьомого березня цього року У П Ц мали повернути майно державі, а для подальшого користування храмами укласти угоди вже за новим законодавством, що передбачає за це певну плату. Релігійна громада подала відповідні документи, але разом із тим і позови до Господарського суду Чернігівщини щодо визнання поновленими угод з Черніговом Стародавнім про оренду на безоплатній основі, як і раніше згідно із законом України про свободу совісті і релігій, а також відмовилася повертати майно. І з цього приводу заповідник, у свою чергу, теж звернувся до суду.